Вітаю всіх, хто турбується долею України. Я Анастасія Цепляєва, керівник громадської організації «Батьківщина молода на Луганщині». Я народилася і живу у місті Луганськ. Мій батько народжений в Автономній Республіці Комі Воркута, мати на Миколаївщині. Мова, якою я думаю і розмовляю з дитинства, російська, але я люблю і поважаю державну мову, яка гідно посідає друге місце в світі за мелодійністю і красою. Через це, а також із міркувань єдності та знищення нарешті мовних стереотипів, моє звернення українською. Ми всі надзвичайно стурбовані долею України. Нема жодного українця, якого не турбує це питання. Я не веду мову про політику. Зараз дуже багато людей, особливо на Сході, просто вимикають новини, адже зараз іде зниження довіри до ЗМІ. Але я ніколи не повірю, що є ті, кого не цікавить, не турбує загроза розв'язання війни з нашим найближчим сусідом, з країною, де мешкають наші друзі, знайомі, рідні. Я звертаюся до всіх, хто дивиться звернення, схаменіться і зробіть все задля недопущення розв'язання військового конфлікту. Як може мій дідусь обрати, за кого йому хвилюватися, якщо всі його нащадки, діти, онуки, правнуки, українці, мешкають на Луганщині і в інших регіонах України, а його рідні брати і сестри, їхні діти – росіяни? Тож найголовніше завдання – це розв'язання усіх непорозумінь мирно. Я звертаюся до всіх українців. Ми єдиний народ, у нас одна батьківщина, нам нічого ділити. Тож давайте не будемо загострювати увагу на тому, що у нас різне. Давайте об'єднаємося заради того, що нас з'єднує, заради нашої країни, суверенної, єдиної та неподільної, заради нашого майбутнього. Мене не турбує ні Росія, ні Європа. Я хвилююся зараз виключно Україною, адже саме наша держава зараз стоїть за крок до страшної біди. Не дайте перетнути точку неповернення. Замисліться, чи зможете ви вбити власних брата, сестру, батько або матір? Тож не вбивайте, не допустіть створення умов братовбивства.
Згадайте громадянську війну. Згадайте талановитого українця Миколу Хвильового і його твір «Я романтика». Перечитайте і зробіть все задля неповторення історії. Адже жодна війна не варта тих жертв, які вона несе.